Сьогодні у нас 15 січня 2024 року, 8 година 35 хвилин. Понеділок. Продовжуємо кожен день робити ранкову зарядку, займатися спортом, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, а хитрожопим, хитрозробленим нелюдям показувати, хто є хто, хто на що заслуговує і хто все вирішує не тільки в цій країні, а в всьому світі. Бо чомусь зараз в нашій країні вирішують нетверезі люди, яким байдуже не тільки на власне майбутнє, а й на майбутнє їхніх нащадків. 53.
А всім хитрожопим, хитрозробленим дармоїдам та паразитам, які живуть за рахунок інших людей. Хай буде соромно за те, що за їхні вчинки будуть відповідати їхні нащадки, їхні діти, онуки і правнуки у декілька поколінь. Навіть якщо вони кудись втечуть в іншу країну нашої планети. Бо всі знущання, вони повертаються.